Вітаю, дорогі мої друзі! Вчора я себе стригла, зробила собі стрижку каре, а сьогодні треба фарбуватись. Ось дивіться, яка в мене фарба. Альона, дванадцятий номер. Є вона і Рябіна, дванадцятий номер. Ну, як подивлюсь, як оце, дивіться, хто це у нас тут є. Це Влада Литовченко, наша, так сказати, екс-королева краси. Оце я тільки її побачила, знаю, що це вже мій колір. Цей колір мені дуже-дуже подобається. Ну, буду фарбуватись, тому що вже всяке різне знову. Ну що, дівчатка, візьму, подивлюсь, що тут у нас мається. Не знаю, чи половинку брати. Ні, мабуть, треба повністю. Повністю, тому що повністю волосся треба пофарбувати. Це ж не тільки корінці. Ну, всю краску буду використовувати. Так, тут є у нас перчаточки, є десь? Да, є ось. Треба одіти перчаточки, щоб не запачкатися. От такі вони в нас. І будемо фарбуватися. Волосся одросло. Я красила у блонд для того, щоб седину скрити. І з тим розрахунком, що пізніше буду вже в свій колір. Так і воно йдеться, так і вийшло. Так, подрізаю. Приготую краску. Ось так я розвела фарбу, розмішала і тепер буду наносити. Наносити треба обов'язково з затилка. Чого? Того, що на затилку хуже береться. Поки ми до, допереду дійдемо, то вже там воно буде трошки підкрашене. Хорошо намазую, фарби в мене достатньо. І, і що я вам, дівчата, скажу? Що Як ви фарбуєте волосся, так, потім змиваєте краску, обов'язково треба пополоскати уксусом. Чому? Тому що, так, беру так, прочосую. Тому що коли ви змиваєте фарбу, ви її ніколи не змиєте. Частинки фарби залишаються на волоссі. І треба обов'язково, так сказати, розщепити оцю молекулу. Треба кисла середа, якась кислі умови. Це уксус або ж лимонна кислота. Обов'язково, обов'язково пополоскати. Пополоскати, а потім можна вже бальзам. Наносить бальзам. І змиваєте все. Обов'язково, дівчатка, обов'язково полоскання уксусом або ж лимонною кислотою. І буде тоді все в порядку. Тому що, дивіться, якщо ви лимонна кислота або ж уксус зупиняють фарбування. А як ви не зупините, то якщо ви не пополощите, то процес фарбування буде йти. І, звісно, йде процес фарбування, значить, волосся дуже-дуже як? Дуже страдає. Волосся потім буде ламке, сухе. Тобто ви будете ходити, а воно процес окрашування йде. І, а уксус зупиняє цю окраску. Так що такі мені для вас поради від мене. Добре, добре треба намазати, нанести фарбу і прочесувати. Прочесувати, щоб кругом фарба була попала.
Так, а потім вже буду використовувати пів порції. Буду тільки корінці підкрашувати. Ось так. Гарненько, швиденько. І буде хорошо. Так. Ой, какая я лысенькая. Ну, <laughs> лиса я часто буваю. Так що лиси мене всі бачили. Всі мене бачили лиси. Так, а тепер прочесати гарно всі в різні сторони, щоб краска кругом рівномірно лягла. Отак прочосуємо, зачосуємо, вичосуємо. І ще тут остається, намащу на затилку добряче. Е, щоб було хорошо попало. Так, дівчатка, все. І на сорок хвилин я з вами прощаюсь. Так, перчатки я знімаю, одягаю кульочок. О, ще й полотенечком. Я привикла утеплятися. Мені, мені писали, що ой, не надо, волоси вилізуть. Ні, я постійно утеплююсь. Постійно. Так. І так сорок хвилин або тридцять п'ять. Буду дивитися, як там воно. І ось, дівчата, дивіться. Отакий колір получився. Ближче сяду, покажу. Отак от. Отакий колір собі получився. Спокійний, спокійний, я постійно фарбуюсь у цей колір. Так що, дівчата, прислухайтесь до моєї поради, обов'язково полощіть уксусом після краски. І ваше волосся буде вас любити, буде блищать гарним блиском.
А ви, прошу вас, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення!